Привіт! Я Оксана, я психолог. І я вже декілька років допомагаю жінкам відчути свою цінність і покращити своє життя. І сьогодні я хочу з вами поділитись тим, що реально може допомогти змінити ваше життя. Якщо ви дивитесь це відео, то, напевно, ваше життя не зовсім таке, як би вам хотілося. І, можливо, на роботі ви роками працюєте, але ніби не помічають вас. Ви не можете сказати «я хочу підвищення» чи «я заслуговую більшої заробітної плати». І не тому, що ви поганий працівник, а тому, що ніби незручно заявити про себе. Ви боїтесь, що подумають «о, вона забагато хоче». І тому сидите, працюєте, робите все, а відчуття, що просто вас не бачать. Або, може, сім'я, чоловік, діти, робота – все на вас. Ви крутитесь, як білка в колесі, і вже забули, що ви жінка, що ви маєте право відпочивати, попросити, подбати про себе. Було таке, що лягаєте спати і думаєте, а для мене самої де час? Я взагалі хто в цьому всьому? Але ви звикли, я сильна, я витримаю, я всіх витягну і так роками. А насправді в душі хочеться простого, щоб тебе побачили, підтримали і сказали, ти важлива. Знаєте, що найбільш болюче в цьому? У хаосі ви ніби втратили себе. Ви вже й не пам'ятаєте, яка ви справжня. Ви ніби заборонили собі мріяти, радіти, хотіти більшого, відчувати, що ви теж важлива. І я хочу вам сказати, що все це є у вас, воно нікуди не зникло. Просто ви десь заховали свою цінність. Може, після критики, може, після невдалих стосунків, може, після того, як вам багато років казали «без грошей ти ніхто, без чоловіка ти пропадеш, мовчи і не висовуйся». І ви повірили. Але це неправда. Ви можете знову знайти себе. І навіть якщо ви зараз думаєте, та ні, я боюсь конфліктів, я не вмію відстоювати себе, я завжди підлаштовуюсь. Або я сильна, все сама зроблю, все поконтролюю, але від цього я тільки більше втомлена і самотня. І я вже прочитала багато книг, пробувала різні афірмації, тренінги, все одно нічого не змінилось. Я хочу, щоб ви знали, що ви не одна така. Дуже багато жінок так живуть. І справа не в тому, що ви якісь неправильні. Просто ваші дії, ваші вибори привели туди, де ви зараз. А тепер уявіть, якщо робити інші вибори, ви можете опинитися в іншій точці, у тій, де є спокій, впевненість, радість від життя, де ви вибираєте, де ви живете, а не виживаєте. Хочете знати, як туди дійти?
Бо якщо ж ви хочете інший результат, інше життя, то треба почати робити інші дії, і цьому можна навчитися. Чому ж я так впевнено про це говорю? Чесно, бо я сама через це пройшла. Я знаю це не з книжок, з власного досвіду. Я прокидалась з відчуттям, що зі мною точно щось не так. Я мовчала, коли хотіла сказати. Я погоджувалась там, де хотіла відмовити. Я тягнула все на собі, бо думала, якщо ж я буду зручною, безвідмовною, робитиму все правильно, тоді мене полюблять, тоді мене оцінять і скажуть: ти молодець, ти класна. Але цього не сталося. Поки я сама себе не цінувала, інші теж не цінували. І коли я навчилася бачити свою цінність, все почало змінюватися. Я перестала доводити, що варта любов чи гроші. Я почала дозволяти собі просити, брати, приймати. І тоді справді почала жити, не виживати, не бігати по колу, не чекати чужого схвалення, а жити для себе, для радості, для щастя. І ви теж можете це відчути. Скажіть чесно, хочете прокидатися з думкою, що зі мною щось не так, чи з думкою, що зі мною все окей? Знаєте, що мене найбільше надихає? Це те, що жінки змінюються, коли вони починають бачити свою цінність. Ось приклади моїх клієнтів. Жінка 36 років, вона 10 років працювала на одній тій самій посаді. Уявіть, 10 років без жодного підвищення. Вона думала, що так має бути, що просити це соромом. Але після програми вона вперше в житті пішла і сказала: я хочу підвищення, я достойна більшої заробітної плати. І що ви думаєте? Вона отримала плюс 25% до зарплати. Бо вона вже говорила не з позиції «можна мені хоч щось», а з позиції жінки, яка знає свою цінність. І от ще одна історія. Жінка 32 роки. У стосунках вона завжди боялась сказати, що мені щось не підходить, щось не подобається. Вона мовчала, щоб не зіпсувати атмосферу, щоб не образити, щоб не було скандалів. Зараз вона вміє спокійно говорити про свої потреби, емоції, відчуття. І найцікавіше, її чоловік почав поважати ще більше. Бо коли жінка сама цінує себе, інші теж починають цінувати. І таких історій у мене багато. Бо, знаєте, результат тут не тільки в грошах чи стосунках. Результат в тому, що ти нарешті відчуваєш себе «я можу, я гідна, я маю право». І ви можете отримати ці зміни набагато швидше, ніж думаєте. Те, до чого інші йдуть роками, ви зможете пройти за кілька тижнів.
Я хочу, щоб сьогодні ви усвідомили, чому ви досі себе знецінюєте, навіть тоді, коли стараєтесь робити все правильно. По-перше, у вашій голові досі звучать старі фрази, які ви чули ще з дитинства. Не хвались, сиди тихо, будь зручною, не висовуйся, будь хорошою дівчинкою. У дорослому житті ці фрази набули інших форм. Ти жінка, ти маєш терпіти. Кому зараз легко? Робота є, дякую, що взагалі є. І ці слова впливають не тільки на ваші думки, а й на ваші емоції. Бо кожного разу, коли ви хочете попросити щось, з'являється провина. Коли хочете сказати «ні», виникає страх, можуть вас розлюбити або покинути. Коли робите щось для себе, одразу тривога, а раптом я егоїстка. Іноді ці емоції настільки звичні, що ви навіть не помічаєте, як вони керують вашим життям. Ми всі виросли в переконанні, що треба бути зручними. І тому щоразу, коли ви намагаєтесь відстояти себе, всередині оживає той самий старий страх. А що ж про мене подумають? І тоді ви знову мовчите. Знову не говорите про свої потреби, не показуєте свої почуття і емоції, не ставите межі. А коли немає меж, це відразу відображається у стосунках і на роботі. Якщо ж ви мовчите на роботі, ви отримуєте менше. Якщо мовчите і терпите у стосунках, вас приймають як зручну, а не як рівну. Якщо ж слухаєте внутрішнього критика, тобто ті думки, які в голові виникають, ви виснажуєтесь і перестаєте відчувати радість. І тут важливо зрозуміти, вашу впевненість ламає не те, що з вами щось не так, не те, що ви недостатні або ще якісь недо. Її ламають старі чужі фрази, у які ви досі вірите. Ваші емоції – це не доказ того, що ви слабкі, це сигнали, які можна навчитися чути і розуміти. Ваші межі – це не конфлікт, це спосіб показати іншим «я теж важлива, я теж маю право». І життя змінюється тоді, коли ви починаєте бачити себе цінною, гідною, такою, яку можна любити і поважати. І ці зміни відображаються у всьому – в роботі, в стосунках і навіть в грошах. Бо справжня впевненість – це не про те, щоб виглядати сильною для інших. Це коли всередині тихо і спокійно звучить «Я цінна, я важлива, я маю право бути щасливою». І ще одне усвідомлення. Коли ви чуєте в голові ці старі фрази, ви звикли жити так, ніби це правда. Але як тільки ви починаєте відслідковувати цей голос, він уже втрачає силу, бо ви розумієте, це не я так думаю, це колись мені так сказали, і я просто повірила. Я дуже добре пам'ятаю той період у своєму житті, у мене постійно крутилась одна і та сама думка. А раптом я недостатня, а раптом я недо якась іще.
Я сумнівалась у собі буквально у всьому. Чи добре я зробила роботу, чи правильно я відповіла, чи я взагалі гідна того, щоб мене любили, поважали, помічали. Я прокидалась зранку і вже в голові страх. А раптом знову щось буде не так, а раптом я знову підведу. І це настільки виснажувало. Я пробувала вирішити це по-різному. Працювала ще більше, думала, що якщо я доведу, що я хороша, тоді мене похвалять. Чекала на чужу оцінку. Жила з надією, що одного дня хтось прийде і скаже: ти молодець, ти варта більшого. Але цього не відбулося. І навіть коли мене хвалили, цього вистачало на день, на два, а потім знову порожнеча й думка: зі мною щось не так. І тоді я зрозуміла одну річ: скільки б я не працювала, скільки б я не чекала на чужу похвалу, всередині нічого не зміниться. Бо проблема була не в тому, що я мало робила, проблема була в тому, що я сама себе не чула і не бачила. І знаєте, що реально спрацювало? Не більше зусиль, не більше роботи. Зовсім інше. Прості, маленькі вправи і практики, які я почала робити щодня. Вони були дуже прості, але саме вони дали мені відчуття внутрішньої опори. Я почала помічати, що можу зупинитись і сказати «я достатня». Я почала вчитись говорити «ні», коли я не хочу. Я почала дозволяти собі просити. І тоді з'явилась сміливість бути собою, без масок, без постійного доведення. А просто бути і знати, що цього вже достатньо. І тут все дуже просто. Подумайте самі, якщо ви погоджуєтесь на менше, то ви й отримаєте менше і в роботі, і в стосунках. Якщо ж ви показуєте свою цінність, люди починають рахуватися з вами. Якщо ви мовчите про свої потреби, вас просто не чують. Бо як вони можуть знати, що ви хочете? Але коли ви говорите спокійно і впевнено, вас починають поважати. Якщо ви постійно слухаєте свого внутрішнього критика, ти не зможеш, ти не гідна, ти не варта, ви живете у виснаженні. Але як тільки зупиняєте ці думки, з'являється легкість, енергія, бажання жити. І це все не магія. Це просто інші дії, інші вибори. Я знаю, що ви можете зараз подумати, о, це, напевно, складно, і взагалі в мене часу немає. Але фішка в тому, що не потрібно слухати довгі лекції, складні терміни. Мій метод – це 21 день маленьких кроків. Щодня. Прості вправи і практики, які займають 15-20 хвилин. Але саме вони вчать вас дивитися на себе по-іншому.
І ви бачите результат не десь колись, а прямо зараз у своєму житті. Ви починаєте розмовляти по-іншому з людьми. Ви починаєте по-іншому дивитись на себе в зеркало. Ви починаєте по-іншому себе всередині відчувати. Бо справжні зміни приходять не від теорії, а від маленьких щоденних нових дій. І знаєте, що з такою проблемою стикаєтесь не тільки ви. За статистикою, 7 із 10 жінок в Україні кажуть, що занижена самооцінка заважає їм у кар'єрі і в стосунках. І ще одне цікаве дослідження: люди з високим відчуттям власної цінності втричі частіше отримують підвищення і будують здорові стосунки. Тобто це реально не про характер, чи так склалося в житті, це про внутрішню цінність. І знаю, що, можливо, зараз у вашій голові можуть виникати різні сумніви і заперечення. А якщо в мене не вийде? Це нормально так думати. Але я спеціально побудувала програму з маленьких кроків. Вони працюють навіть тоді, коли інші методи не спрацювали. Якщо думаєте, що раптом ви станете більш конфліктною, ні, це не про сварки. Це про спокійну впевненість. Ви просто вчитесь говорити по-іншому про свої потреби, почуття і емоції, без криків і істерик. Ви реально робитимете 21 день практик, 21 нова звичка. Моя програма називається «Самооцінка без самознецінення за 21 день». Вона складається з трьох модулів: мислення, як зупинити внутрішнього критика, тіло і кордони, як відчути, побудувати, захистити свої межі. І інтеграція, як втілити нові відчуття, цінності у стосунки та в гроші. Щодня ви будете отримувати короткі відео, аудіо на 5-7 хвилин, просту практику і маленький підсумок. Все дуже конкретно і зрозуміло, без складних слів, без годинних лекцій. І через 21 день ви прокидаєтесь, і у вас немає тривоги зранку. Ви більше не відчуваєте, що винні перед усім світом, ще до того, як відкрили очі. Вам не хочеться терпіти того, що вам не підходить. Ви більше не змушуєте себе погоджуватись лише для того, щоб не образити інших. Ви знаєте, що можете сказати «ні, мені це так не підходить». І це звучить спокійно, без агресії, але з впевненістю. Вас перестає зачіпати те, що раніше дратувало. Ви розумієте, що чужа думка – це лише чужа думка, і вона вже не керує вашим життям. Ви говорите про свої потреби, про свої почуття і емоції, і вас слухають, вас чують. Ви впевнено можете говорити про гроші і відчуваєте, що маєте право отримувати більше.
І тоді приходить зовсім інший стан. Ви спокійні, врівноважені, впевнені. Ви відчуваєте легкість і смак до життя. І головне, у вас з'являється нова думка. Зі мною все добре. Я достатня. І з цим станом у життя починають приходити інші люди, інші ситуації. У ваших стосунках з'являється повага, любов, підтримка. Вони стають глибшими, теплішими, бо ви більше не живете з відчуттям, що маєте доводити свою цінність. А якщо шукаєте партнера, то знаходите такого, з яким дійсно можна створити щасливе майбутнє. Саме завдяки цій програмі вже більше ніж 100 жінок пройшли свій шлях змін. Хтось вийшов із токсичних стосунків і почав будувати своє життя по-новому. Хтось вперше отримав підвищення і зрозумів: я можу. Хтось навчився говорити «ні» і відчув справжню свободу. Хтось перестав порівнювати себе з іншими і нарешті почав жити своє найкраще життя. І це може бути і про вас. Тож, якщо ви готові до швидких і щасливих змін, заповнюйте коротку анкету під цим відео. Я дам доступ і допоможу зробити перший крок.